Спіруліна – це модний суперфуд, який включає багато поживних речовин. Спіруліна – мікроводорость. Вона має синьо-зелений колір і спіралевидну форму, завдяки якій і отримала назву. Багато хто помилково вважає спіруліну морською водорістю, але вона прісноводна. Щоправда, росте далеко не скрізь. Сьогодні у всьому світі існує всього три озера, в яких спіруліна росте в природних умовах. Знаходяться вони в Китаї. Але після того, як про користь спіруліни заговорили, у багатьох країнах почали вирощувати її на фермах, штучно створюючи необхідне середовище. Подібна ферма є і в Харкові. Спіруліна вважається не просто водорістю, а наполовину бактерією. Це означає, що в цьому продукті багато легкозасвоюваного білка, незамінних амінокислот, які не виробляються в організмі, і вітамінів бе два, бе шість, бе дванадцять та інші. Спіруліна – пігулки чи порошок? Краще вибирати порошок, адже невідомо, як виготовляли таблетований препарат. Найефективніше вживати спіруліну натщесерце, тоді кров голодна і всі корисні речовини добре засвояться.
Пропоную вашій увазі смачний коктейль зі спіруліною. Для цього нам потрібно порошок спіруліни, склянка води, стевія підсолоджувач, підготовлені яблука, банан, петрушка. В чашу блендера виливаємо склянку води. Додаємо чайну ложку підсолоджувача стевія, яблуко, банан. Додаємо петрушки і дві чайні ложечки спіруліни. Закриваємо чашу блендера і включаємо. Рекомендую спробувати смузі з спіруліною.